Небесна Сотня показала, що назад дороги немає. Спогади про прикарпатця Сергія Дідича, учасника двох революцій.
Але на цій дорозі ми маємо платити таку велику ціну.
тридцять відсотків побутових лічильників газу не проходять періодичну повірку. Чому та чи впливає аварійне вимкнення енергії на їхню точність?
Записуємо початкові показники. Після того проводимо вимірювання і записуємо кінцеві показники.
Вільні, гідні, єдині. У Франківську презентували виставку світлин волонтерів, які допомагають армії.
Вони стараються допомогти наблизити ту перемогу.
Для мене Небесна Сотня показала, що дороги назад нема. Просто, може, тоді, в чотирнадцятому році, це не всі ще розуміли, що нам дороги назад нема. Але на цій дорозі ми маємо платити таку велику ціну.
Галина Дідич – дружина сотника Майдану Сергія Дідича, який загинув вісімнадцятого лютого. Сергій – учасник двох революцій – Помаранчевої та Гідності. На Майдан у дві тисячі тринадцятому році, пригадує дружина Галина, поїхав у перші дні.
У якого почався Майдан? От двадцять першого, то от він відразу й поїхав.
сьомого грудня подружжя разом на автобусі поїхало на Майдан.
Ми завжди були разом. Я більше займалася, напевно, побутом, там от кого де розмістити, хто приїжджає, хто від'їжджає.
З того часу подружжя двічі виїздило додому – на католицьке Різдво та в січні. На Новий рік дідичі взяли з собою на Майдан доньку Ірину, яка разом із ними йшла на марш пам'яті Бандери першого січня. Їхня сотня, пригадує Галина, часто брала участь в протестних акціях.
Ми кожен день сотнею йшли. Ми йшли чи до Генеральної прокуратури, чи до адміністративного суду, чи от, <laughs> оці суди, що на, на Хрещатику. Тому що був автомайдан, їх сажали, і ми ходили туди, як були засідання, ми під кожен суд кожного разу ходили організовано сотнею, щоб ми ходили під, під ес бе у, ми ходили під головне управління поліції. Кожного дня в нас був кудись похід.
вісімнадцятого лютого, коли загинув Сергій, вони разом з сотнею також йшли на мітинг під Верховну Раду. У той день депутати мали зібратися на засідання. Під парламент потрапити протестувальникам не вдалося. Вулицю Грушевського перекрили. До мітингувальників час від часу приходили депутати.
Хтось приходив і озвучував, яка там ситуація. Поки не, не, не почули, що зі сторони Інститутської вже появляється Беркут і І я з проїжджої, сказали жінкам з проїжджої частини відійти, і я з іншими жінками ми забрали прапори, ті, що сотні, з якої, з якими ми прийшли, і ми пішли в Маріїнський парк. І так з Маріїнського парку теж були військові, і нас поти-, так від, відтіснили по парку до, до метро Арсенальна.
Галина разом з іншими мітингувальниками повернулася на Майдан, а Сергій із сотнею залишився у кріпосному провулку та стримував «Беркут». Про смерть чоловіка Галині повідомили знайомі з Городенки, які бачили сюжет про загиблих у будинку офіцерів. Згодом жінку попросили прийти упізнати чоловіка у будинок профспілок.
Мені показали фото цих загиблих з будинку офіцерів, і там я на фото опізнала по одязі, опізнала, що то лежить Сергій, по тому, як, що він був одягнений. І десь за півгодини прийшов Андрій, і мене, і мене забрав, і ми пішли, ми пішли з Майдану, пішли з Андрієм до нього додому.
З'ясувати, як саме помер Сергій Дідич, дружині та сину вдалося більше ніж через місяць після смерті. З восьмого березня вони шукали очевидців тих подій на Кріпосному. Їм вдалося знайти двох фотографів, які зробили знімки, як Дідича били беркутівці.
Ми знайшли фотографа, який зазнимкував Сергія зверху, як його б'ють беркути перед загибеллю. І ми знайшли фотографа, який вийшов з Маріїнського парку і якраз попав на момент, коли Сергій біжить перед машиною, машина на нього наїжджає. Оце то, що знайшли ми з Андрієм. Двох фотографів. І на фотографіях оцього фотографа з Уніану було видно, що під будинком офіцерів є беркутівець з камерою, який робить зйомку.
Відео, на якому зафіксовано момент, коли Сергія збила машина, для слідства надала Генеральна прокуратура України. Під час суду Леоніда Бібіка, який був за кермом тієї автівки, амністували згідно з законом, бо він був учасником Революції Гідності. Згодом справу повернули до розгляду, а підозрюваний опинився у розшуку. Беркутівцю, що наніс Сергію удар по голові, дали умовний термін за співпрацю зі слідством.
Беркутівці створили ситуацію, в якій Бібік став вбивцею, а Сергій загиблий. Але для мене важливо, що я знаю правду, що не просто Сергій не мав що робити і ходив собі по кріпосному провулку і попав під колеса машини, а що цю ситуацію створили беркутівці. Затримали його, били, розбили голову, не давали зійти з траєкторії машини.
У дві тисячі сімнадцятому році Галина Дідич отримала двісті тисяч гривень від Міністерства внутрішніх справ України як компенсацію моральної шкоди і передала половину суми на потреби армії. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
За словами начальника Центру наукового забезпечення вимірювань об'єму та об'ємної витрати газу Дениса Середюка, тридцять відсотків побутових лічильників газу бракують під час проходження періодичної повірки. Якщо ж такий прилад в користуванні понад двадцять років, то кількість несправних сягає сорока відсотків. Каже, це пов'язано з тим, що повірку проводять один раз на вісім років. Суть повірки зводиться до порівняння показників лічильника із показниками установки.
Записуємо початкові показники, після того проводимо вимірювання і записуємо кінцеві показники. І це проводиться за трьох значень витрат. За максимальної витрати, нуль цілих дві десятих максимальної витрати і за мінімальної витрати. Відповідно, цих три значення похибки є визначальними для того, чи лічильник є придатним чи непридатним.
Начальник науково-дослідної лабораторії Юлій Пелікан каже, за рік вони повіряють близько триста п'ятдесят промислових лічильників, з яких десять відсотків є несправними. Цифра браку щороку приблизно однакова, оскільки повірку проводять кожні два роки. Додає, цьогоріч центр створив і розпочав використовувати новий еталон, який забезпечує повірку промислових лічильників газу та дозволяє охопити весь діапазон витрат у народному господарстві.
Дана установка, на відміну від побутових, вона здійснює вимірювання в автоматичному режимі. Тобто ми здійснюємо не введення вручну показів, а здійснюється за допомогою автоматичного зчитуючого пристрою, який дозволяє провести повірку, коли пропадає світло, звичайно, вона зупиняється, але ми можемо її відновити з моменту, коли це світло вимкнулося.
Начальник лабораторії калібрування та повірки розповідає, за добу вони можуть повірити тридцять лічильників води та два-три прилади вимірювання тепла. Повірку їх необхідно проводити кожні чотири роки.
Ні, ми роботи ще проводимо на водоканалі, на установці, на ка пе «Водо-, Івано-Франківськ вода, вода, вода Екотехпром. Тобто сумарна кількість лічильників, які були тут і там, десь в районі трьох з половиною тисяч. Е, ну, це менше, ніж минулого року, зрозуміло, тому що ситуація така в державі, плюс до того, що зараз у нас є діюча постанова, яка передбачає можливість відтермінування повірки на період воєнного часу.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Старший майстер Анатолій Басараб випробовує фугувальний верстат австрійського виробництва, який днями встановили у Вищому художньому професійному училищі номер три в Івано-Франківську. Каже, результатом задоволений.
Таке враження, що цю деталь чимось притягує до столів. Подивіться, як виконаний стіл, він ж має отакі полоси, і між полосами якби така є ячейка, де значно легко подавати деталь на ріжучий інструмент. На цьому верстаті формуються дві базових площини, тобто це є базова площина і базова кромка, яку нам да, які ці площини витримуються відповідний кут до заданого креслення, і Відповідно до цих площин ми будемо проводити наступні наші операції.
Верстати та супровідні до них витяжки отримали в училищі ще у грудні завдяки співфінансуванню державного та місцевого бюджетів. Одразу встановити це обладнання завадила війна, розповідає заступниця директора з навчально-виробничої роботи Лариса Козин. Каже, ремонт та підключення станків робили самостійно за гроші навчального закладу. Обладнали навчально-виробничий центр із двох майстерень, між якими знесли стіну.
Розташування верстатів іменно дозволяє повністю здійснювати цикл деревообробки, починаючи від заготовки розпиловки плити, закінчуючи її такою тонкою обробкою, як обробкою на верстаті з використанням числового програмного управління. Тобто це дійсно дуже вартісний, коштовний верстат, який дозволяє робити самі тонкі роботи, вплоть до різьби, випилювання.
Наразі у цеху майструють лавки для бомбосховища. Без цих верстатів багато деталей доводилося б виготовляти вручну, каже учень третього курсу Андрій Григорів.
Те саме довбання ми виконували стамесками, це було довго, а зараз це можна робити набагато ефективніше і простіше. Це економить час, економить е, сили і так далі.
Сьогодні до цеху прийшов отець Юрій Бурак. Він хоче замовити тут дерев'яні вироби, лавки для церкви.
Все, що потрібно до церкви, вироби аналої під Євангеліє, престоли, кіоти. Ми працюємо з ними давно, з цим училищем, і ми знаємо, що вони відповідально роблять, гарно роблять, надійно роблять.
Тут будуть займатися близько чотирьохсот учнів, розповідає директорка закладу Наталія Коростіль. За її словами, у січні планують відкрити курси для дорослих, які проводитимуть у цьому деревообробному цеху.
Дуже багато до нас підходило дорослого населення, які хочуть саме не повністю навчатися, або вже мають освіту, або їм не вистачає часу, аби навчатися рік або три, а хочуть саме курси, такі трьохмісячні, шестимісячні.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Плетіння маскувальних сіток, збір грошей на потреби армії, закупівля військової амуніції та автівок. Про таку щоденну роботу волонтерів розповідає фотовиставка «Вільні, гідні, єдині». На одному зі стендів є фото волонтерки Оксани Олійник. Жінка допомагає бійцям з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді, каже, її чоловік пішов служити до Збройних сил України. У Крихівцях місцеві жителі організували свій волонтерський штаб.
Пішли, перебирали одяг, дуже багато попривозили одягу. А потім вернулися назад в Крихівці. З третього березня ми почали роботу. Ми шиємо, почали шити балаклави, бо хлопцям там потрібно. Підодіяльники, наволочки, простині. А найбільше ми шиємо наше славетне – це спідня білизна. Ми спідню білизну шиємо.
Пакуємо разом з шкарпетками, відправляємо нашим хлопцям. Ми повинні їм тут допомагати. Ми повинні зібратися в одне оце ціле велике, щоб нас не можна було зламати. Один в полі не воїн, а разом ми сила.
Усього на фотовиставці зібрали дев'ять історій волонтерів. Є розповіді як і місцевих, так і вимушених переселенців. Усі вони об'єдналися після початку повномасштабної війни. Валентина Борульник переїхала до Івано-Франківська з Донецької області. Одразу, каже, пішла волонтерити, збирати продуктові набори для вимушених переселенців та сортувати одяг. Цим Валентина займається і досі.
Ми не втомилися, бо це мій такий, знаєте, життєвий ресурс. Я навпаки кожен день хочеться допомагати і будувати зміни в нашій країні, наближати нашу країну до перемоги. Ми не втомлюємося, бо, знаєте, люди, які самі знаходяться в таких скрутних становищах, намагаються допомагати один кожному і робити добрі справи щодня.
Зібрав історії волонтерів благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». Директор Володимир Чорній каже, що обрали сьогоднішній день для презентації виставки не випадково. Саме до Дня Гідності і Свободи ці розповіді хотіли показати івано-франківцям.
Це є наша мета – показати, що серед нас є ті люди, які, незважаючи ні на що, вони стараються допомогти наблизити ту перемогу, наблизити, відчути цілій нації, що вона гідна того. Церква і Карітас стараються об'єднати тих людей. Вони різні є. Вони приїхали з різних куточків України, і місцеві, і парафіяльні, але вони всі своєю працею, своєю жертовністю, своєю любов'ю, вони доказують, що вони гідні бути вільними серед інших народів.
Фотовиставку «Вільні, гідні, єдині» експонуватимуть у фортечній галереї «Бастіон» до тридцятого листопада. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.